Слава Україні! Шановні підписники, нарешті ми дочекалися цього моменту. Прийшов свіжий контейнер з Японії. От, вивантажили ґрунтофрези до тракторів, ківш і вже декілька тракторів. G B вісімнадцять в хорошому стані і K L тридцять з кабіною, кондиціонером, теж стан хороший. Звичайно, що нам треба це все перевірити, ґрунтофрези до них. От, і продовжуємо вивантаження контейнера. Давайте подивимося, що, що цікаве зараз вивантажують. G T три, це на двадцять кінських сил чотирьохциліндровий двигун. Пробують хлопці завести. І за-, завели, але от цікаві речі залишилися в контейнері. Свіжий К Б двадцять на двадцять кінських сил. Трактор реально на дисках навіть п'ятий рік. По документах трактор дві тисячі сьомим або восьмим роком. Б п'ятдесят два, G B п'ятнадцять бачу і ще з десяток тракторів всередині. Зараз будемо вивантажувати, будемо перевіряти. І тоді вже будемо робити огляд на трактори, які ми отримали. Перевіримо технічний стан, справність. Бухгалтерія порахує ціни, бо потенційні покупці запитували, як в такий час складний для нашої країни ми отримуємо контейнери. Це все приходить через європейські порти. Цей контейнер в Румунії, порт Констанца. І вже звідти привезли нам у Вінницю. Логістика непроста, вона і за рахунок отакого перевезення дорожча трішки стала, але я думаю, що ціни на трактори ми не будемо змінювати, будуть вони попередні. Тому телефонуйте, запитуйте, відповімо на ваші запитання. Чекаємо разом на огляди, зробимо цікаві огляди свіжих тракторів. До нових зустрічей на каналі Мінітрактор точка уа.